І так, де нам знайти спеціальний додаток, так, онлайн пропозиції, спеціальні пропозиції або е, спеціальні пропозиції інтерактивного каталогу. Ось ми відкрили його в меню і вгорі лише онлайн. Бачите, жовта смужечка і всюди написано лише онлайн. До речі, на всі ці пропозиції діє знижка десять відсотків. Ось я їх гортаю, я вам загрузила і у чат шпаргалку, але окрім там одягу та аксесуарів. Оце все йде пропозиція лише онлайн. Так, гортаємо. О, дивіться, бачите, а лише онлайн. Далі йде теж додаток до каталогу. Його нема в друкованій версії. Це все ми дивимось онлайн. І ось коли вже закінчується все це онлайн, починаються, бачите, оці перші е, сторінки нашого діючого друкованого каталогу. Тобто все, що вгорі, це і є спеціальні пропозиції інтерактивного каталогу.